Дівчинка Рокса була єдина в сім'ї. Батьки дуже любили доньку і хотіли для неї самого найкращого. Ще з 8 років Рокса хотіла стати археологом. Її дуже приваблювали різні знахідки. В школі в неї були найкраща подруга Ната та друг Рон. Вона була відмінниця в школі. Одного разу в 13 років у школі Ната: "Рокса, мені нудно". Рокса: "То йди готуйся до контрольної, а то знову будеш говорити, що нічого не розумієш". Ната: "Але тоді правда було незрозуміло. Цього разу я підготуюсь". Рокса: "Ага, як минулого і позаминулого разу". Ната: "А де Рон?" Рокса: "Сказав, що скоро буде". Рокса: "Ось, біжить". Рон: "Привіт, дівчата!" Обі: "Привіт!" <clears throat> Рон: "Може, сходимо в кафе після школи?" Обі: "Давай". Рон: "Тоді в 15:00 у Рокси. Після школи". Ната: "Рокс, ну ти ще довго?" Рокса: "Зараз вийду. Через 20 хвилин". Рон: "Дивіться, хто вийшов!" Ната: "Гарна сукня". Рокса: "Дякую. Через рік обіцяю, що подарую таку саму". Ната: "Ну диви, ти обіцяла". Через рік об'явили, що в місті ходить вбивця, і поліція вже 2 місяці не може його піймати. Пізно ввечері Рокса поверталася додому, бо там чекали гості та батьки на вечерю. Але вона запізнювалася і вирішила піти короткою дорогою через ліс. Хоча це було небезпечно, вона вирішила, що швидко дійде додому і все буде добре. Подзвонив тато. Рокса: "Так, я вирішила піти через ліс, тому скоро буду". Тато: "Це трохи небезпечно, може, поїдеш на тролейбусі?" Рокса: "В мене немає грошей". "Не хвилюйся, тату, все буде добре". Тато: Як скажеш, ми з мамою тебе дуже любимо і чекаємо". Рокса: "Я також вас люблю". Вони не знали, що це буде їх останній діалог з дочкою. Коли вона йшла додому, якраз в той час по місті ходив вбивця в чорній масці. В лісі вони зустрілися один з одним. 14-річна дівчинка на той час була зовсім одна і не вміла швидко бігати. Вбивця піймав її та вбив. Після цього скинув тіло в найближче болото. Коли вона не прийшла через пару годин, батьки почали переживати, але вирішили, що вона пішла до подруги, бо було пізно, та забула повідомити. На наступний день, коли вона не повернулася, батьки звернулися до поліції. Вони сказали, що вона могла просто десь гуляти і що вони прийшли через 3 дні після зникнення.
Через 3 дні батьки знову прийшли, щоб подати заяву про зникнення. Поліція почала розглядати заяву. На наступний день почався пошук дівчинки. Батьки сильно переживали за дочку. Вони сподівалися, що скоро цей кошмар закінчиться, і сім'я знову буде разом. Цілий місяць Рокса вважалася зниклою безвісті. Але в один звичайний день поліції вдалося знайти тіло зниклої. Поліцейські повідомили це її сім'ї. Коли батьки побачили її тіло, вони були нажахані. Батьки не могли повірити, що їхня дочка померла. Сім'я дуже горювала, серце матері не витримало цієї новини, і вона померла. Батько дуже хотів повернути дочкою і зробити все, щоб вона знову була поруч. Він був залежний цим, і його вже нічого не могло стримати. Він пішов до чаклунки та спитав, як повернути дочку? Тато. Доброго дня, чаклунка. Проходьте, тато. Як мені повернути дочку, чаклунка? Даремно ти це питаєш, краще йди додому, спокійно сказала чаклунка. Тато. Будь ласка, скажіть, що робити. Я на все готовий. Чоловік був у відчаї. Чаклунка. Добре, я розповім, що потрібно зробити, тільки якщо щось піде не так, до мене не приходь, тато. Я згоден. Чаклунка, тоді слухай, візьми любий предмет дівчини та з'єднай його з волоссям або кров'ю дочки. Зробивши це, промов. Хочу дитину до життя повернути, хочу побачити знову малу, хоч і не справжня, як лялька, вона буде, хай подолає смерті кордон. Тато, дякую, так і зроблю. Він знайшов улюблену ляльку дівчинки, приєднав її волосся до ляльки та промовив це заклинання. В нього вийшло оживити дівчину, але вона була зовсім іншою. Після того, як він воскресив її, вона пам'ятала лише те, як її вбили, а ще те, що вона дуже любить грати. Інше було як в тумані. Побачивши батька, вона сказала Рокса: «Тату, давай пограємо». Чоловік не міг повірити своєму щастю. Тату: «Так, звичайно, моя лялечка». Так вони грали кожен день. Коли до нього приходили гості, лялька спочатку грала з ними, а тих, хто не хотів з нею грати або відносився недбайливо, вбивала. Тіла людей вона скидала в воду, їх довго не могли знайти. Вона була більше не тією доброю дівчинкою, яка мріяла стати археологом. Вона була нещадною машиною для вбивства. Спочатку батько цього не знав, але потім він побачив це на власні очі. Побачивши це, він зрозумів, яку зробив помилку і що створив монстра. Спочатку він хотів з цим змиритись, бо дуже любив дочку. Але через деякий час він не міг на це дивитися. Чоловік вирішив знищити монстра, але в нього це не вийшло. Зрозумівши, що батько її зрадив, вона вбила його. Через рік майно в будинку почали продавати, ляльку також виставили на продаж. Так вона попадала з однієї сім'ї в іншу. Невідомо, куди вона потрапила цього разу. А ви її бачили?